Зараз від'їжджаємо на схід, в Піски, там ще в одне місце треба буде заїхати. І відвозимо продукцію, цигарки, вода, теплі речі, в основному більшість продукції. Ну і підтримку так, духом для наших воїнів, котрі зараз там на передовій.
Громада Німеччини є хороші посилки, більше 50 світерів, берців, то все прислали нам з громади Германії. Їдемо самі в Піски до своїх хлопців.
Самі були там і знаємо, що це таке є, що це таке підтримка. Іменно, щоб не забували наші воїни, що за них ніхто не забув, іменно, щоб духом хоча б вони були, щоб ми були біля них.
Практично завжди є адресні посилки. Це ми вже так налагоджили цю систему, що практично завжди працюється поїздка під адресат. Тобто ми маємо 3-4 адресних напрямки, да, і там вже роздаємося загальні посилки і плюс які адресовані з дому.
Збирали посилки не тільки серед родичів, а й по школах та сільських громадах. Крім того, що в бусі бійці окремої штурмової роти «Карпатська Січ» 93-ї бригади отримують автомобіль «Опель Комбо». Волонтери розповідають, там на передовій транспортні засоби дуже потрібні, особливо такі маневрові, як оцей.
Був у нас такий случай, що нас не туди справили. Сказали, повертайте, отут зараз останній блокпост, ну, типу, наш, і все. Ми приїхали почти до нього, а там взагалі російський прапор. От і маєте правоохоронці наші справили куди треба.
Волонтерський вантаж планують доставити до адресатів у найближчі кілька днів. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».